Виконуємо номер 498 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. При якому значенні змінної рівність є правильною. І наша рівність. До суми чисел 7392 і невідомого числа, позначеного змінною y, додали число 4597. Вийшов результат 16292. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий перший доданок, необхідно від суми відняти відомий другий доданок. 16292 віднімаємо 4597. Виконуємо віднімання в стовпчик. 16292 віднімаємо 4597. 12 відняти 7 – 5, 18 відняти 9 – 9, 11 відняти 5 – 6, 5 відняти 4 – 1 і 1 переписали. Вийшло 11695. Знов нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок від суми 11695 віднімаємо відомий другий доданок 7392. Виконуємо віднімання в стовпчик. 11695 віднімаємо 7392. 5 відняти 2 – 3, 9 відняти 9 – 0, 6 відняти 3 – 3 і 11 відняти 7 – 4. Вийшло 4303. Отже, при значенні змінної y 4303 наша рівність є правильною. Записуємо відповідь. 4303. Переходимо до другого завдання. До числа 5297 додали різницю числа 7592 і невідомого числа, позначеного змінною х. Результат вийшов 8915. Знайдемо, при якому значенні змінної х наша рівність є правильною. Невідомо другий доданок.
Щоб знайти невідомий другий доданок, необхідно від суми відняти відомий перший доданок. 8915 віднімаємо 5297. Виконуємо віднімання в стовпчик. 8915 відняти 5297. 15 відняти 7 – 8, 10 відняти 9 – 1, 8 відняти 2 – 6 і 8 відняти 5 – 3. Вийшло 3618. Тепер нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 7592 віднімаємо 3618. Виконуємо віднімання в стовпчик. 7592 віднімаємо 3618. 12 відняти 8 – 4, 8 відняти 1 – 7, 15 відняти 6 – 9, 6 відняти 3 – 3. Вийшло 3974. Отже, при значенні змінної х 3974 наша рівність є правильною. Записуємо відповідь. 3974. Номер 498 виконано.